Народу! Вони воювали за нашу свободу!
Бандера!
Шухевич! Герої народу! Вони воювали за нашу свободу!
Батько Бандера ще до нас прийде! Він за Україну всіх нас поведе! Батько Бандера ще до нас...
Вперше проведений такий велелюдний мітинг. Я не побоюсь цього слова «велелюдний», оскільки увечері зібрався такий народу, який вже, ну, відверто кажучи, прозрів на рахунок нашого національному русі. Це також свідчить про те, що ми взнаємо дійсно імена своїх героїв. І Степан Бандера, він стоїть у числі одних з найголовніших. Ми знаємо, що у 2006 році було
започаткувати волелюдний марш в честь дня народження провідника української нації Степана Бандери. Людина, яка присвятила своє життя заради визволення України і, по суті, залишається таким символом незалежності, свободи нашої держави, адже московські окупанти, знаєте, бояться цього навіть слова «бандерівець» і до сьогодні. Тому, щоб довго не затримували час, я побажаю всім нам залишатися гідним цього почесного імені «бандерівець» і в цьому році, і в наступних роках виконувати заповіти великого пророка, а також дбати про те ж, про національну і соціальну перемогу української держави і набуття українського змісту в українській державі. Слава нації!
Смерть ворогам! Це декалог українського націоналіста. Він завжди розпочиналися зібрання українських націоналістів або святкування із цих слів. І зараз очевидно, що ми здобуваємо свою державу і гинемо за неї. Но прийде цей час, і все-таки правда буде на боці нашому, наших патріотів. І ми здобудемо цю державу. Не хотілося б сьогодні говорити про смерть Степана Бандери, бо сьогодні день народження. Але ж москалі його знищили, знайшли навіть за кордоном міграції. Знищили чому? Бо ця людина, ця постать, цей прапор міг об'єднати в ті часи націю.
І вони шукали всі способи, аби зайти і нагло в очі знищити оцю нашу людину. Так як і знищили багато інших патріотів, ви знаєте, в тому числі і Чорновіл, і багато інших наших патріотів. Вони їм заважали, заважали. І зараз треба всі сили, як наш президент каже, треба об'єднати всі сили. І нам треба тут разом думати, як його зробити так, щоб єдиною силою стати на захист нашої держави. Я думаю, що молодь наша, Кам'янщина, що сьогодні так організувала це, я задоволений таким заходом, і таке треба частіше робити і, очевидно, показувати наші дії. Слава Україні!
Героям слава! Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Степану Бандері тричі!
Слава! Слава! Слава!